Рано чи пізно, а інколи ніколи, підприємства вводять кей пі ай. Моя думка, що ця штука досить відносна у своїй ефективності, але може відкрити очі на деякі аспекти виробництва або процесів. Ефективність важко оцифрувати, важко показати в цифрах. Але міжнародна спільнота досягла деяких успіхів у цьому питанні. Сьогодні коротко розберусь із показником ефективності обладнання, тобто наскільки ефективно воно використовується. О І І. Розрахунок О І І є базою для впровадження бережливого виробництва, Lean, Six Sigma та інші розумні слова, в зміст яких ми не будемо вникати в рамках цього відеоролику. Ми розбираємо виробництво тротуарної плитки. За одиницю виміру беремо такт. Такт – це кількість продукції, випущеної обладнанням за один набір унікальних дій. Ну, приймемо це за основу. Начебто все просто. Три показника перемножили і отримали той О І І. Давайте розбиратися з множниками. Перший. Якість. Тут не складно. Якість – це відношення кількості якісної продукції, у моєму випадку це сума першого та другого сорту, до загально випущеної, враховуючи брак, звісно. Окремий підрахунок другого сорту. Можна йти не по канону і враховувати відсоток другого сорту до загального показника якості. Ну, тут великий простір для творчих підходів. Другий – доступність. Це відношення чистого робочого часу до запланованого. Чистий робочий час – це час, коли обладнання працювало. Запланований – це загальний календарний час, ну, наприклад, зміна або день, або доба, з вирахуванням запланованого неробочого часу. Це обіди, підготовчі роботи, організаційні роботи, планових простоїв, це планове обслуговування, підвіз розхідних матеріалів тощо.
Ви розумієте, що цей показник важливий тим, що максимально чутливий до опису регламенту виробництва. Чим краще та детальніше він прописаний, тим наглядніша буде картина по простоям і доцільністю використання часу. Третій множник – це продуктивність. Тут трошки складніше. Давайте розбиратися у визначеннях. Відношення фактичного випуску до теоретичного. Фактичний. Зрозуміло, це кількість продукції, яку випустили за певний період, враховуючи брак. Теоретичний випуск – це добуток час, який був, за який була випущена фактична продукція, та ідеальна продуктивність. Такі два множники. Ідеальну продуктивність можна розрахувати по-різному. Такі основні варіанти. Перший. Можна взяти із паспортних даних виробничого обладнання, де чітко це вказано. Друге. Можна просто зафіксувати час виробництва, умовно кажучи, із секундоміром певного об'єму продукції при найкращих умовах. І третій варіант – можна взяти найкращі показники з минулих змін, років, періодів за основу, а в майбутньому його оновлювати і брати вже з фактичних найкращих показників. Переглянемо дашборд на основі цих показників декількох днів, щоб не засвічувати, скажімо так, всю картину. Я виділив такі основні профіти дашборду та його вивчення. Перший. Бачимо три головні показники ефективності та їхню динаміку у часі. Можемо досліджувати кожний окремо показник або їх добуток О І І на загальну ефективність. Друге. Можемо аналізувати ефективність через призму залежних параметрів. Зміна, тобто команда конкретних працівників, або начальник зміни. Продукція, для розуміння, яка продукція є, як ефективно виробляється. Об'єм, тобто залежність від загального об'єму продукції. Погодні умови, залежність від вологи, температури тощо. Третє. Фіксуємо показники для історії.
Робимо зміни у виробничому процесі. Досліджуємо, бачимо результати, порівнюємо з дозмінними. Четверте. Можемо вивести показник відношення найкращої ефективності до максимального навантаження виробничої лінії для оптимальної роботи виробничого обладнання. П'яте. Враховуючи чутливість двох з трьох показників ОЕЕ до простоїв, я підв'язав журнал простоїв з поясненнями. Шосте. Можемо, ну я це робив, підв'язати дашборд під замовлення продукції та її чергу, під знос важливих деталей та компонентів, під енергоспоживання, під різні метрики пробігу, окрім тактів, це можуть бути мотогодини, виробництво бетону в кубічних метрах.